Львівський муніципальний мистецький центр.
Єдине, що хочу сказати, два буквально слова, бо я думаю, що ви розкажете цікаву і цінну інформацію про те, як поставала ця виставка, але ідея була, власне, така, ніби наповнити простір цими фотографіями, але дати теж місце шукати цю присутність, власне, присутність тих, кого уважували цими пам'ятниками, тих, хто їх майстерно чи там як народний майстер витворював, і теж, власне, уважити присутність автора цієї збірки, якого, на жаль, я не встигла запізнати. І, власне, оці один момент, що ми ці фотографії, які вводили в простір, які повернуті спиною, які не підписані, власне, хотіли, щоб був присутній цей момент, коли ти чи дорослий, чи дитина потрапляєш на цей цвинтар і бачиш лише ці монументальні спини, і як вони далі тебе вводять в цю пізнання, естетику, пошук себе і пошук себе в цій темі пам'ятання. Тому дякую і передаю слово.
Богдана, дякую. Дякую муніципальному мистецькому центру, що долучився до цьогорічного тижня скульптури. Я вважаю, що тема «Слід пам'яті», вона дуже широка, вона не про минуле тільки, вона і про сьогодення. І так сталося, що ця виставка була задумана, коли Андрій був живий, здоровий, і ми планували цілу програму, ще рік тому ми планували цілу програму, саме яка була присвячена тим забутим, нерозкритим пам'яткам народної культури, скульптурної народної культури, яку дослідив в книзі «Сльоза і камінь» і пізніше в, ну, скажімо так, в слові, тому що, наприклад, я книгу давно мав, я писав про це в тексті, я книгу давно мав в своїй бібліотеці, але мені було надзвичайно приємно отримати від Андрія якесь таке запрошення, і ми невеликою нашою командою, Анна Гудун, яка є, по суті, така співкураторка цієї виставки, я і Андрій, ми поїхали в Демню для того, щоб подивитися це все наочно. Це була подорож недовга, ми там провели десь 3,5 години, але Андрій настільки захопливо розказував про це все. Ми не могли просто вийти з цього цвинтаря. Він розказував історію там якогось майстра, він розказував конкретно про всі образи, які зображені, про традицію. Потім ми поїхали на кар'єр, потім ми дивилися цей костел. І я, як людина емпатична, я дуже перейнявся тою любов'ю і враховуючи те, що я вже давно займався саме селекціонуванням, куруванням виставок, створенням енциклопедії наївного мистецтва українського, я був ще більше вражений анонімністю цих робіт, анонімністю таких образів, які, по суті, в наш час можуть читатися не просто як наївне мистецтво, а навіть як якісь такі предтечі модернізму, тому що ці спрощення, ті лаконічні якісь ходи і так далі. І Андрій дуже чітко мені виклав саму методологію, як це робиться. Потім ми поїхали до майстра, дійсно подивилися, де береться цей матеріал, і він багато розповідав так само не тільки про Львівську область цвинтарі, так само про його рідні місця, саме Тернопільська область. І як ми розуміємо, що велика частина тих народних пам'яток, вони не просто не атрибутовані, вони до сих пір знаходяться в такому підвішеному стані. Чи це взагалі пам'ятка, чи це просто якийсь такий витвір, який живе там до першої захцянки щось поміняти, або до першої якоїсь буревію, коли впало дерево, розбилося, і це все віднесено на смітник. І саме Андрій мені тоді розказав, що дуже багато скульптур, воно так от і гинуть вони. Вони гинуть, вони валяються, як він розказував, що він навіть знайшов ті уламки, які просто валялися там десь біля смітника. Він відразу їх забрав, передав в музей пізніше. І коли ми говоримо зараз про продовження тої теми, то я, власне, моє захоплення оцією народною пластикою, бо там в Румунії, наприклад, всі розказують про ті розписані цвинтарі і так далі. А тут, виявляється, під носом так само шедеври, які чомусь до сих пір ще не отримали тої вдячності від сучасників, які мали би отримати. І ось, власне, він мене дуже тоді так правильно направив. І хоча не увійшли ті народні майстри, безіменні поки що, в енциклопедію, але ми вже піднімали декілька разів і на конференціях, і, власне, в таких от обговореннях, подіях про те, що пора піти далі. Пора це дослідження Андрія дійсно надати йому якесь продовження. І взагалі треба подумати, як можна якийсь охоронний статус. Нехай це не буде там пам'ятка там національного значення, хоча б місцевого значення вона має бути. Ми маємо розуміти, що скульптура, вона так само гине, як і людина. І тепер, коли ми попрощалися з Андрієм, Це сталося надзвичайно неочікувано для всіх, і ніхто навіть не думав, що це може статися. А після того, як ми поховали його, провели вечір пам'яті і так далі. Ну, тобто, ця виставка, яка була задумана, звісно, до тих всіх подій, жахливих подій, ця виставка стала вже не просто виставкою його творів. Це виставка, згадка його місії, яку ми маємо продовжити. І завтра ми будемо мати таку одноденну подорож, де ми з Соломією спробуємо оцей от маршрут відновити і подивитися і показати ширшій вже аудиторії, і подивитися на цей феномен, ну, вже без Андрія, скажімо так. Тому ця виставка присвячена не тільки скульптурі, вона присвячена саме і пам'яті Андрія з його темпераментним вивченням, дослідженням, любов'ю до тих речей. І, як на мене, от я вже це і казав, що нам з вами, тобто тим людям, які чутливі, які розуміють, наскільки важливий внесок в це дослідження, ця книга, ці фотографії, яких велика частина ще і не була, ну, надрукована, наскільки важливий внесок, і нам всім потрібно думати, а як далі продовжувати цю пам'ять. Від себе хочу сказати, що деяку частину наївної скульптури з Тернопільщини і Галичини можна вже подивитися в скульптурному кабінеті. Сьогодні вони приїхали на експонування. Це цвинтарна скульптура з тих цвинтарів, які були в радянський час розібрані, я так розумію, знищені. Ті скульптури були розтягнуті по дворах, їх роздали. Але тернопільські колекціонери їх збирали. При тому, хочу сказати так, вони їх не то що збирали, вони збирали інше. Вони збирали антикваріат, а це просто притягували люди, казали, ну, може, вам це десь згодиться. І ось зараз ми якраз запустили процес реставрації тих робіт, і Олександра Чистик, реставраторка скульптури, якраз працює, відкриває якби нові шари. Цікаво, що на деяких скульптурах українською написано, на деяких польською написано. І цю пластику можна побачити вже у відриві від цвинтаря. І так само стоїть питання, можливо, буде в Львові все-таки створено колись центр скульптури, де такі і народні шедеври мали би бути виставлені і музеїфіковані. Тому тема об'ємна, її не розкажеш там за 5 хвилин вступу, але однозначно дякуємо Андрію Кісю за його роботу, за його щиру любов і за його вплив для того, щоб передати естафету в майбутнє. Я маю надію, що і нові покоління будуть зацікавлені цим феноменом, він буде вивчатися далі і в середовищі людей мистецтва, культури, культурології. І ми з вами будемо так само пам'ятати, хто один з перших створив цю книгу, хто поставив акцент. Ну і, відповідно, постараємося максимально висвітлити цю тему в подальшому з прив'язкою до постаті Андрія Кіся. Я хотів би передати слово Соломії Лободі, дружині Андрія Кіся, і так само називаємо так, співдослідниці, напевно, да? Можна назвати тебе так?
Співучасниці.
Співучасниці, можливо, да, цього процесу, можливо, це більш точне слово, для того, щоб Соломія розказала. І завтра на поїздці, яка починається в 10-й годині на площі Петрушевича, Соломія так само буде, ну, я не володію такою кількістю інформації, як Андрій. Я думаю, що Соломія володіє набагато більшою інформацією. Ми будемо коментувати і далі вишукувати ті шедеври народної скульптури. Соломія.
Найперше подякую, звичайно, Андрію. Дякую Андрію. Він чує. Взагалі, це його любов, можна сказати, як кажуть, там перша любов. Тобто ця любов була ще до того, що я його знала.
Угу.
От. І любов полягала в чому? Це вже осмислення потім прийшло, там, любов пам'яті. А видно, він підсвідомо ще за свої юнацькі роки, коли він ще там був студентом училища, його завжди тягло. Тягло на цвинтарі. Тобто в будь-якому селі, в будь-якому там містечку він першим чином ішов на цвинтар і вивчав цвинтар. Для нього це було основне.
Угу.
Чому? Тому що по цвинтарю можна багато чого довідатися про історію, про людей і про багато чого. І про культуру, і про втрати, і про пам'ять, і про знищення, і про репресії. Тобто все можна побачити це на цвинтарі. От. А любов його особлива до цієї давньої скульптури, я думаю, що це просто як митця любов. Тому що він завжди дивився на ці речі мистецько.
Оці всі його фотографії мистецькі, він не як релігієзнавець вивчав це. Він вивчав як митець, фотограф. І це найбільша його любов. Тобто він завжди це, ну, з такою жагою бігав по цих бур'янах, по цих снігах, по цій спеції. Ну, будь-яка погода його ніколи не зупиняла. Тобто скульптура християнська – це одна його галузь. А була ще окрема любов до жидівських цвинтарів. У нього є дуже багато назнимковано з біля Галича, там є великий цвинтар, біля... Чекайте. Ну, добре, зараз я не буду згадувати імена. Але просто це було така окрема його дослідження, і він колись хотів навіть видати. І все це видання, звичайно, якось так крутилося, думав, якісь там єврейські кола закрутити, можливо, і можливість так якось не реалізувалася. Історія окремо за Бережани, тобто за його рідне місто, в якому я активно участь приймала, коли ми приходили наступний раз на цвинтар, на цю стару частину, то періодично завжди бачили, там, наприклад, у Христоса немає руки, потім у Богоматір впала голова, потім впало взагалі тіло. І ці всі кожний раз приїзд були якісь такі дуже сакральні. Ти бачиш, того немає, руки немає, ока немає, голови немає. І ми, до речі, не боялися їх брати і якимось чином зберігати. Частина речей зараз є в Бережанському замку, у них там є окремий такий відділ, що вони зберігають, слава Богу, що вони там це все зберігають. От, але було декілька таких речей, що ми просто от привезли додому, або зберігали в пивниці, або десь там частина на балконі стояла. Тобто ніби в хаті не було, бо, типу, приїжджала бабця Андрія і теж, ну, як Андрій не може з цвинтарю нести до хати речі. Але для Андрія це було, оці всі розмови, це другорядне. Важливо це збереження. Він хапав і ніс. Так само, як він хапав завжди на свою фотокамеру. На свою фотокамеру, ну, я не знаю, скільки він там, сотні-сотні цих речей. Звичайно, треба якось буде це все упорядкувати, зробити, ну, придумати, що це має бути. Тому що «Сльоза і камінь» – це був такий його, ну, перший початочок, в який він просто вклався. Авторство таке.
Я не знаю, чи багато треба про це говорити, тому що можна багато перемовляти за цю всю кухню, як це всі відбувалися, поїздки. Дуже багато поїздок він, тобто, можна сказати, 60% він робив без мене, тому що для нього це була якась, видно, особлива інтимність. Він любив це робити сам. От любив він робити сам, щоб йому ніхто не заважав. Тому він на багато поїздок мене не брав. І, можливо, я так розумію, чому він це не брав, щоб йому от була якась така його такий якийсь особливий з'єднання з цими експонатами. І, можливо, я і не зможу за деякі оті адреси розказати, тому що це його були особисті речі. Але я думаю, надалі будемо якось працювати, будемо ці всі придумувати. Може, хтось буде підказувати, як це все реалізувати, задумані проекти. Так що я не падаю духом і працюю далі.
Дякую. Може, є ще бажання у тих, хто прийшов на відкриття, сказати пару слів, хто так само був дотичний до проєкту «Сльоза і камінь» і до подібних досліджень поїздок Андрія.
Або не був дотичний, а хоче запитатися абсолютно, якщо є.
Або не був дотичний, так. Тому вважаємо виставку відкритою. Надзвичайно дякуємо муніципальному мистецькому центру. Це так цікаво, що дві фотовиставки зараз в просторі, і вони будуть якраз співіснувати, і кожна про пам'ять, про різну пам'ять. Ну і завтра ми спробуємо відновити це в пошуках цього маршруту. Тобто завтра ми спробуємо з'їздити, подивитися, сфотографувати і спробувати дійсно подивитися на це своїми, звісно, очами, але з підказкою, великою підказкою Андрія. Надзвичайно дякуємо вам за вашу увагу і максимально запрошуйте людей, щоб дивилися, читали і, можливо, продовжували цю справу. Дякую.
Дякую.